У цій десятиповерхівці, що у мікрорайоні Озерна, дев'яносто квартир. Її мешканці два роки тому створили О С Б Б «Урбан Хаус». Під час відключень електроенергії, за словами голови правління О С Б Б Ірини Янчук, тут не працюють ліфт, система відеоспостереження, системи доступу до паркінгу та до дитячого майданчика, освітлення на вулиці та у під'їздах. А тому мешканці майже одностайно вирішили взяти участь у програмі від Фонду енергоефективності «ГрінДІМ» та встановити на даху будинку сонячні панелі.
У нас проживають чудові мешканці, які розуміють, що їхній комфорт, затишок починається не за зачиненими дверима їхнього помешкання, а у під'їзді, прибудинковій території. Це буде забезпечувати нам комфорт, безпеку. А в майбутньому надіємося, що це буде нам допомагати економити електроенергію.
За проголосували вісімдесят три відсотки мешканців. У рамках програми «ГрінДІМ» вони планують встановити сонячну електростанцію потужністю п'ятнадцять кіловат. сімдесят відсотків від її вартості компенсує держава, ще тридцять відсотків відшкодують з бюджету громади. Мешканці повинні сплатити лише за виконання робіт. Нині визначаються з підрядником.
У нас є три підрядника, які були у нас, побачили характеристики всього обладнання, побач... були на даху, оцінили стан покрівлі. До кінця місяця ми готуємось вже замовити і встановлювати сонячні панелі.
Долучитись до програми «ГрінДІМ» закликають і мешканців інших будинків, у яких створено О С Б Б. За словами заступника міського голови Василя Новачка, збори щодо участі у програмі провели ще у двох будинках. Нині збирають підписи.
Завдання сонячних станцій – живити всі загальнобудинкові потреби. Якщо є насоси підкачки води, насоси підкачки води, індивідуальні теплові пункти, якщо є потреба, загальнобудинкові мережі освітлення. Це особливо є потреба для тих будинків, у яких дахові котельні. Дахові котельні газові, світло будуть взимку вимикати, ми це прекрасно розуміємо. Якщо не буде надійного резервного живлення, в будинку буде дуже холодно і дуже некомфортно.
Охочі долучитись до програми «ГрінДІМ» можуть звертатись в управління житлової політики та майна за адресою вулиця Проскурівська, один, кабінет двісті сім. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.